Я сидів у кутку вагона другого класу поїзда Йокосука-Токіо і неуважливо чекав свистка до відправлення. У вагоні давно вже вімкнули електрику, та чомусь окрім мене не було жодного пасажира. І зовні на напівтемному пероні також чомусь сьогодні не було нікого, навіть проводжаючих, і тільки час від часу жалібно дзяволило зачинене в клітку собача. Все це дивно гармоніювало з моїм тодішнім настроєм. На моїй свідомості від невимовної втоми і туги лежала тьмяна тінь, зовсім як від похмурого снігового неба. Я сидів нерухомо, засунувши руки в кишені пальта і не маючи бажання навіть дістати з кишені та проглянути вечірню газету. Нарешті пролунав свисток. І з відчуттям слабкого душевного полегшення я прихилився головою до віконної рами і чекав, коли станція перед моїми очима почне повільно відсуватися назад. Але тут з боку турнікета на пероні почувся голосистий стукіт гета і відразу за ним обурений вигук кондуктора. Двері мого вагона з гуркотом розчинилися, і, засапавшись, увійшла дівчинка років тринадцяти-чотирнадцяти. В ту ж секунду поїзд, гойднувшись, повільно рушив. Стовпи на пероні, що один за одним відмічали відрізок поля зору, візок із баком для води, немов би кимось кинутий і забутий, носій, що кланявся комусь у поїзді, усе це в клубках попелястого диму, що застилав вікно, якось неохоче покотилося назад. Нарешті, зітхнувши з полегшенням, я запалив цигарку і лише тоді підвів мляві повіки і кинув погляд на обличчя дівчинки, що всілася навпроти мене. Це була справжня сільська дівчинка. Сухе волосся без ознаки олії було вкладене в зачіску і тюгайсі, рябуваті пошерхлі щоки були так багрово опалені, що навіть справляли неприємне враження. На її колінах, куди недбало звисав засмальцьований зелений вовняний шарф, лежав великий вузол. У відмороженій руці, що притримувала його, вона дбайливо стискала червоний квиток третього класу. Мені не сподобалося мужицьке обличчя цієї дівчинки, крім того, мені було неприємно, що вона брудно одягнена. Зрештою, мене дратувала її тупість, з якою вона не могла зрозуміти навіть відмінності між другим і третіми класами. Тому, запалюючи цигарку, я вирішив забути про саме існування цієї дівчинки і з нечів'я розгорнув газету.
Раптом світло із вікна, що падало на сторінки, перетворилося на електричне світло, і нечіткий друк газети з несподіваною яскравістю виступив уперед перед моїми очима. Очевидно, поїзд увійшов у перший з численних на лінії Йокосуки тунелів. Одначе, хоча я пробігав поглядом освітлені електрикою сторінки, все, що сталося в світі, було занадто банальним, аби розвіяти мою нудьгу. Питання укладання миру, молодята, знову молодята, випадки хабарництва чиновників, повідомлення про смерть. Відчуваючи дивну ілюзію, ніби поїзд, увійшовши в тунель, раптом помчав у зворотньому напрямі, я майже машинально переводив очі з однієї похмурої замітки на іншу. Та весь цей час я, звісно, ні на хвилину не міг позбутися усвідомлення, що переді мною сидить ця дівчинка, живе втілення сірої дійсності в людському образі. Цей поїзд у тунелі, ця сільська дівчина та й ця газета, набита банальними статтями, що ж це все, якщо не символ незрозумілого, ницого, нудного людського життя? Все мені здалося безглуздим, і відкинувши недочитану газету, я знову прихилився головою до віконної рами, заплющив очі, як мертвий, і почав дрімати. Минуло декілька хвилин. Зненацька, немов би наляканий чимось, я мимоволі озирнувся, і виявилося, що дівчинка непомітно підвелася зі свого місця на протилежній лаві та, зупинившись поряд зі мною, вперто старалася відчинити вікно. Але важка рама ніяк не піддавалась. Пошерхлі щоки дівчинки ще дужче почервоніли, і я чув, як, порсаючись біля вікна, вона іноді шморгала носом і уривчасто дихала. Звичайно, її зусилля не могли не викликати в мені певного співчуття. Однак уже з самого того, що схили пагорбів, на яких світила в сутінках засохла трава, з обох боків насувалися на вікна, легко можна було здогадатися, що поїзд знову підходить до тунелю. І все-таки дівчинка хотіла спустити навмисно зачинене вікно. Навіщо? Мені було незрозуміло. Я міг вважати це лише забаганкою, тому з незмінною суворістю в глибині душі я холодно спостерігав, як обморожені ручки б'ються, намагаючись спустити скло. Я бажав, щоб ці зусилля так і не увінчались успіхом. Та раптом поїзд із страшенним гуркотом увірвався до тунелю, і тієї ж миті рама, яку дівчинка старалась спустити, нарешті зі стуком упала. Прямокутний отвір одразу густо хлюпнуло всередину і розлилося по вагону чорне, ніби просякнуте сажею повітря, що перетворилося на задушливий дим. Я не встиг навіть закрити хусткою обличчя, як мене обдала ціла хвиля диму. І давно вже страждаючи горлом, я закашлявся так, що ледве не задихнувся. А дівчинка, не звертаючи на мене ані найменшої уваги, висунулась у вікно і, підставивши волосся вітрові, що шарпав його, дивилася вперед по ходу поїзда.
Я дивився на неї, огорнутий димом і електричним світлом, і якби тільки за вікном раптом не почало світлішати і звідти, освіжаючи, не влився запах землі, сіна, води, то я, нарешті переставши кашляти, без сумніву, люто вилаяв би цю незнайому дівчинку і знову зачинив би вікно. Але поїзд уже плавно вислизнув із тунелю і проходив через переїзд у бідному передмісті, стиснутому з обох боків горами, вкритими на схилах сухою травою. Навколо повсюди брудно і тісно тулилися вбогі солом'яні та черепичені дахи, і, мабуть, це махав стрілочник, похмуро розвівався прапорець, який ще білів у сутінках. І щойно поїзд вийшов із тунелю, я побачив, що за шлагбаумом порожнього переїзду стоять рядочком три червонощокі хлоп'яки. Всі троє, як на підбір, були коротуни, мов би притиснуті цим похмурим небом, і одяг на них був такого ж кольору, як усе це похмуре передмістя. Не зводячи очей з поїзда, що проносився повз них, вони враз підвели руки і раптом, не жаліючи своїх дитячих глоток, щосили гукнули якесь нерозбірливе привітання. І в ту ж мить сталося ось що. Дівчинка, по пояс висунувшись з вікна, простягла свої обморожені ручки, змахнула ними праворуч і ліворуч, і раптом на дітей, які проводжали поглядом поїзд, посипалися згори декілька золотих мандаринів, забарвлених так тепло і сонячно, що в мене затрепотіло серце. Я мимоволі затамував подих і миттю все зрозумів. Вона, ця дівчинка, що виїжджала, мабуть, на заробітки, кинула з вікна приховані за пазухою мандарини, щоб віддячити братам, які вийшли на переїзд проводжати її. Переїзд, який потонув у тумані, троє хлоп'яків, що заверещали, як птахи, свіжа яскравість мандаринів, які посипались на них. Усе це промайнуло за вікном майже миттєво. Але в моїй душі ця картина закарбувалась майже з болісною яскравістю. Я відчув, як мене заливає якесь незрозуміле світле почуття. Схвильовано підвівши голову, я зовсім іншими очима подивився на дівчинку. Повернувшись на своє місце, вона, як і до цього, ховала пошерхлі щоки в зелений вовняний шарф і, притримуючи великий вузол, міцно стискала в руці квиток третього класу. І тільки тоді мені вдалося хоч на якийсь час забути про свою невимовну втому і тугу та про незрозуміле, нице, нудне людське життя.